Дорогі українці і українки, сьогодні особливий день, день наших воїнів, від яких прямо залежить сила та успішність усієї нашої армії. Це день сержантів і старшин Збройних сил України. Надійні сержанти і старшини – це завжди опора для командирів та допомога солдатам і матросам. У наших Збройних силах зараз служать понад 150 тисяч сержантів і старшин. Вони безпосередньо управляють солдатами та ведуть воїнів в бій. Вони зміцнюють мотивацію, навчають солдатів, тримають моральний дух. Коли сержантам і старшинам можна довіряти, армія нездоланна. Я дякую кожному сержанту, кожному старшині, які піклуються про солдатів і про Україну, які здобувають необхідні результати для своїх підрозділів і для всієї держави. Я вітаю вас із професійним днем. Бажаю вам, як би не було складно, бути саме такими надійними, як потрібно солдатам, командирам, всій нашій державі. Слава Україні!